Цей час настав. Нарешті я буду вакцинувати кроликів, бо зараз у нас почали захворювання, а я, ці захворювання у нас не лікуються, напухає око. Е, воно нас, воно, ця хвороба не лікується, і тому кролів треба зразу, ну, якщо вже кролик захворів, його треба добити. І ми вирішили провести таку вакцину, щоб більше та хвороба нас не зачіпала. Да, малявка? Нею можна колоти тільки кроликів від одного місяця і міняти голку, щоб не розносити вакцину. Тобто, якщо у вас тридцять кролів, яких треба поколоти, на кожного потрібна голка. Бо якщо ви вколите голкою хворого кролика і вколите нею іншого, то ця вакцина рознесеться. І всі кролики останні, які ви тою голкою поколите, будуть е, цей, захворені. Е, продаються тут зразу такі дві баночки. Одна з водою, а друга з таким щось, якоюсь таблеткою. І потрібно взяти, набрати повний шприц, вляти сюди. Получається отаке і по стільки кубиків. Ти не...
По одному кубику.
І по одному кубику, коротше, колити кролику. Так, як правильно колоти, колимо в ногу. Є ще один спосіб, але я вже не пам'ятаю, який. Який там ще є один спосіб?
Я завжди так колов.
Тато завжди так, але є ще якийсь один спосіб, але я не, не пам'ятаю, який. Да, малявка? Да, малюха? Все, слава Україні, пока.